Поламався лічильник, потрібен ремонт. Аби прилад зняти, полагодити та встановити на місце, слід звернутися в Львівобленерго. На все про все двадцять днів. Проте послуга не дешева – від ста шістдесяти гривень, а ще плюс за роботу. Тож де можна відремонтувати лічильник, дізнавалися журналісти новин.
Якщо ви запідозрили, що ваш лічильник рахує забагато, його можна перевірити. Чи справно обчислює пристрій світло, скажуть у спеціальній установі. Для цього слід написати заяву у обленерго, працівник підприємства його демонтує і відправить на експертизу. Щоправда, зробить це не безкоштовно.
Споживачу видається два рахунки. Один рахунок видається на заміну лічильника, який є в дев'яносто, ну, в районі дев'яноста гривень, і другий лічильник, в залежності від типу лічильника, однофазний, трифазний, електронний чи індукційний, так само є вартість експертизи.
Майже тридцять працівників за місяць тут перевіряють та ремонтують близько чотирьох тисяч лічильників. Кажуть, все, що надходить, встигають полагодити.
Якщо лічильник не виявлено ніяких ознак зовнішнього втручання, проходить очистку механічну та миття лічильника. Відповідно, в подальшому проходить, проводиться інспекція лічильника, при якому визначається категорійність ремонту, капітальний чи профілактичний. Після проведення регулювання лічильника та перевірки його метрологічних характеристик, прилад обліку направляється на контрольно-повірочний пункт, де представники Львів стандарт метрологія проводять його метрологічну повірку.
Саме до цього цеху у Львові на вулиці Шевченка звозять на експертизу лічильники зі всієї області. Загалом на Львівщині таких приладів близько сто тисяч. Протягом минулого року виявили майже двісті випадків, коли покази лічильників були і справді недостовірні. Ірина Гоць, Назар Піх. Новини.